Перед вами ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 29 днів. Ціна її 0,62 долара. Ось в такому пакуванні. Відповідно, по трек номеру вона не прослідковувалася. Всередині повинен бути розгалужувач для навушників. Ось так він виглядає. На даний час не маю можливості провірити, але в описі обов'язково буде ссылка на товар, і під нею я напишу, чи даний розгалужувач в робочому стані. Хто не розуміє, що це, це є, відповідно, як їдете кудись в дорогу, і це є розгалужувач, який дає можливість підключити одночасно до одного пристрою дві пари навушників. Досить хороша річ. Кому дана річ буде цікава, замовляйте. По суті, все. Кому відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал.